Доброго ранку! Малята, скажіть мені, чи були ви колись в лісі? Так, і я була. І одного разу, коли я нещодавно гуляла по лісу, я зустріла там ось такого лісовичка. Лісовичок – це охоронець лісу. Він охороняє все живе, що є в лісі, рослини та тварин і пташок. І лісовичок мені розповів, що існують їстівні гриби та отруйні. Ви це вже знаєте, ми це з вами вже вчили. Але давайте пригадаємо, який найяскравіший отруйний гриб. Правильно, це мухомор. І сьогодні лісовичок і я пропонуємо вам зліпити такого грибочка. Давайте його уважно роздивимось. У нашого мухоморчика є біла довга ніжка. На ніжці є спідничка, а шапочка його червоного кольору із білими цяточками. Ось такий наш гарний мухоморчик. Отже, починаємо ліпити.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він барився.
І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він барив. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він барив.
Ми з лісовичком дякуємо вам за вашу роботу. Нам дуже сподобались ваші грибочки. До нових зустрічей! До побачення!